Плин часу не зупинити, він безжально крокує вперед, спалюючи все на своєму шляху та залишаючи за собою гори попелу. Ті, кому вдається вціліти в божевільному вирі історії, стають справжніми легендами. Кам'янець-Подільська фортеця, без жодних сумнівів, одна із таких. Його величність час, немов помилував замок, дозволивши йому непорушно стояти на своєму місці. За своє існування твердиня не побоялася жодного із ворогів, не страшним виявився і час. Твердиня знаходиться серед історичної частини міста, що також роками залишалася незмінною. Саме через це місто називають музеєм під відкритим небом. Разом із замком місто є частиною Національного історично-архітектурного заповідника Кам'янець. Сама фортеця внесена до списку пам'ятників світової спадщини ЮНЕСКО і входить до семи чудес України. Минув вже той час, коли стіни фортеці були неприступними та закритими. Зараз вона відкрита для усіх охочих і радо зустрічає дорогих для неї гостей. Місто ж може похвалитися будівлями далекого одинадцятого століття та найстарішою ратушею на території України, зведеною у п'ятнадцятому столітті. Коли саме була зведена перша оборонна споруда на цьому місці, точних даних немає. Вчені досі сперечаються на цю тему, одні схиляються до дев'ятого століття, інші до одинадцятого. Єдине, в чому вони сходяться, це те, що в одинадцятому столітті на цьому місці стояв дерев'яний частокіл, що оберігав частину Галицько-Волинського князівства. Після масштабної пожежі у тринадцятому столітті дерево прийшлося замінити на камінь. Щоправда, така новація зовсім не вберегла місто від жорстокого хана Батия. У тисяча двісті сороковому році він зумів знищити половину населення міста та поневолити на довгих сто років вцілілу частину. тисяча триста шістдесят другий рік – кардинальний поворот в історії фортеці. Від чужинців її рятує великий литовський князь Ольгерд, що під синіми водами вщент розбиває лютих недругів. Відтак замок переходить у власність п'ятьох братів, племінників князя – Константина, Федора, Бориса, Юрія та Олександра. Замок дістає друге дихання, розпочинається масштабна реконструкція. Це були найкращі часи для замку, він набуває сучасних рис. Коли останній із литовських власників твердині, князь Вітовт, помирає, між його спадкоємцями точиться неперервна міжособна боротьба. Таким чином, фортеця переходить до лівих польських рук. По тисяча сімсот дев'яносто третій рік Кам'янець-Подільська фортеця стає стратегічним королівським містом, центром польського воєводства.
Після Польщі у право власності вступила Російська імперія, яка володіла Кам'янцем до приходу ес ер ес ер. Після російсько-турецької війни тисяча вісімсот дев'ятий — тисяча вісімсот дванадцятий роки південні кордони імперії значно розширюються, а Кам'янець-Подільська фортеця втрачає свою оборонну функцію. Тому в уявленні росіян фортеця була потрібнішою для обмеження чужої волі. Тільки в період Першої світової війни замок повертає собі статус стратегічного оборонного пункту. Тут розміщувався штаб Південно-Західного російського фронту. Громадянська війна принесла смуту на українські землі та зробила Кам'янецьку фортецю так званим трофеєм то для німців та австрійців, то для українців та більшовиків. За всю свою нелегку та величну історію Кам'янець тільки на один раз ставав українською столицею. Це сталося у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли уряд У Ен Ер капітулював із Києва. Вже у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році радянська влада відчула вагомість Кам'янецької фортеці і зробила її історико-культурним заповідником. На жаль, заповідні стіни не змогли встояти проти бойових дій Другої світової війни. Варто зауважити, що замок за все своє існування тільки два рази піддавався ворогові. Це було під час монголо-татарського іга в тисяча двісті сороковому році та польсько-турецької війни тисяча шістсот сімдесят другий — тисяча шістсот сімдесят шостий роки. Тоді місто добровільно здалося в турецькі тенета. Всього двадцять сім років знадобилося історії для того, щоб повернути місто християнам. Аналогів Кам'янець-Подільської фортеці немає у всій Європі. Природний ландшафт та непосильний людський труд створили з твердині недосяжну мрію. Знаходиться вона на так званому півострові, оточеному з трьох боків стрімкими скелястими обривами та річкою Смотрич. Від того і говорять, що замок ніби побудований Божою рукою. Вхід до міста обороняли польська та руська брами. Якщо було помічено ворога, миттєво наповнювався водою каньйон. Така несподівана лінія оборони робила замок недосяжним ще більше. Всю фортецю поділяють на старий та новий замок. Старий замок знаходиться в самому серці твердині, його загальна площа складає півтори гектара. За формою нагадує неправильний чотирикутник, по периметру якого розміщено аж одинадцять веж. На південь ліворуч від входу знаходиться Папська, Тенчинська, Ляська та вежа Ковпак.
Із заходу вистроїлися в ряд західна, денна та нова вежа. Праворуч від входу з північного боку північний та південний бастіон, вежа Рожанка, Водяна, Лянцкоронська, Комендантська та Чорна. Унікальна за формою та історією папська вежа була зведена за гроші, надані папою римським Юлієм Другим у тисяча п'ятсот п'ятнадцятому році. Перший другий поверх вежі квадратної форми, третій четвертий – восьмигранника, останній п'ятий – циліндричної форми. Знаменита вежа ще й тим, що за її стінами тричі відбував покарання лідер селянського повстання Устим Кармелюк. Вежа Ковпак побудована на початку шістнадцятого століття, назва її виникла від конусної форми даху. Вежу переробляли у тисяча п'ятсот сорок четвертому році, були оброблені фасади, укріплений фундамент і винесений назовні вхід башти. Тоді вежа була значно вищою, але внаслідок польсько-турецької війни вона зберегла висоту тільки двадцять два метри. Тенчинська вежа зведена в п'ятнадцятому столітті. Вежа отримала назву від жителя Кам'янця, краківського каштеляна Яна Тенчинського. Він був особою поважною і відповідав за нормальне функціонування міста та його оборону. Всього на три четверті вежа належить до старого замку, її п'ятий поверх більший за основу майже на метр. Такий ефект забезпечують надійно збудовані кронштейни. Неймовірно, але фантастичне бажання убезпечити замок привело до того, що вежу майже на чотири яруси засипали землею. Сама вежа має висоту двадцять один метр. Ляська – біла вежа. За формою циліндрична та має чотири яруси. Така дивна назва пов'язана із тим, що тут колись зберігали коштовності єпископа. Над дерев'яним входом до вежі знаходиться мудрий та повчальний надпис «Вірний друг більш рідкісний Фенікса». У середині шістнадцятого століття башту відновили, залишивши бойовим тільки верхній поверх, фасад майстерно поштукатурили та полагодили внутрішні сходи. Ляська вежа – одна із найвищих, її висота двадцять два з половиною метри. Денна вежа – найстаріша з усіх веж, приблизний час зведення – дванадцяте століття. Це прямокутна споруда з величезною кількістю бійниць. У ній відсутній дах, замість нього на горі знаходиться надбудова з дерева з трампліном, по якому передавали різноманітні знаряддя. Вони передавалися на наступну нову вежу. Нова велика вежа – найбільша та найстратегічніша вежа в усьому замку. Вона практично знаходиться із зовнішньої сторони замку, прикріплена тільки до однієї стіни. Це забезпечувало більше успіху та переваги під час бойових дій. Її архітектор Претферс зробив із вежі справжню бойову машину.
З денної вежі проводилися спостереження, а з нової – безпосередньо головні бойові дії. Під час польсько-турецької війни туркам вдалося підірвати велику вежу, що і забезпечило їм остаточну перемогу. Західна вежа, її творцем є також Претферс. Невеличка вежа забезпечувала оборону вразливої сторони замку з заходу. Вона також була в так званому тандемі з новою вежею. Чорна східна вежа, неприступною та грізною, була для всіх ворогів. Її стіни прикрашає філософський надпис, з якого все зрозуміло – тисяча п'ятсот сорок чотири. Боже, тобі єдиному хвала. Йов Претвич, архітектор. Символом непокори та незламності служать два вмуровані в стіну ядра. Неодноразово вежу відновлювали від численних ворожих побоїв, та одного разу будівля стала осередком мужності та безстрашшя. Коли місто капітулювало перед турками, один із воєнних ватажків, що саме керував Чорною вежею, підірвав склад пороху всередині кам'яниці. Це був так званий протест проти здачі міста в полон, під час якого загинуло п'ятсот побратимів ватажка. За формою вежа п'ятикутна, з шатровим накриттям. Всередині вежі знаходиться колодязь глибиною сорок метрів. Відра з водою витягали за допомогою величезних дерев'яних коліс діаметром чотири з половиною метра. Ланцкоронська вежа зведена за кошти польського голови єпископів усієї держави Яна Ляського. Свідченням цього є власний герб Ляського з південного боку стіни. Це викладений з каменю кораб, вітрильний корабель з єпископською митрою. У цій вежі є одна особливість – виступ верхнього ярусу у вигляді конуса купола. Висота вежі п'ятнадцять метрів. Комендантська башта має циліндричну форму з конусним накриттям. Вона височіє над господарськими будівлями з північного боку. Споруда була місцем огляду навколишньої території керманичами війська. Також велося активне спостереження за шляхом до замку. Для цього була організована додаткова охорона. На сьогодні висота вежі дев'ять метрів. Башта Рожанка. Меценатом споруди став єпископ Креслав з Курозвенок. Вежу, за його кревні, звели в тисяча п'ятсот п'ятому році. Про це свідчить табличка на стіні. Три четверті вежі розташовані ззовні від основних стін. В українській мові є таке слово «наріжний» в значенні «зовнішній». Імовірно, назва башти пов'язана з цим словом. Водяна вежа була поєднана з вежею Рожанкою таємним тунелем, про який було відомо тільки комендантові. Знаходиться будівля в долині річки Смотрич, тобто за межами замку. Якщо місто перебувало в облозі, то водяна вежа повинна була забезпечити місто чистою водою.
Південний та північний бастіони. Нова фортеця була зведена для збільшення оборонної здатності замку. Нові мури були зведені згідно останніх голландських технологій побудови укріплень архітектором Шомбергом у сімнадцятому столітті. Укріплюють стіни по боках два бастіони – південний та північний. Новий замок – ціла система оборонних ровів та валів. Тому для того, щоб потрапити на територію старого замку, було зведено підвісний міст. Мабуть, стіни добре виконували свою захисну роль, бо на відміну від старого замку знаходяться в жалюгідному стані. Боргова яма. Не лякайтесь, коли вам на очі потрапить закривавлена людина під землею. То муляж боржника, який знаходиться в так званій борговій ямі, а поруч нього ціла купа монет, які добрі люди викидають не для викупу. То туристи вірять, що якщо вкинути до ями монетку, назавжди забудеш про борги. Одна із найкрасивіших легенд про фортецю розповідає про похід турків на Кам'янець-Подільський. Турецький султан Осман другий переміг Хотин і вже готувався накласти лапу на Кам'янець-Подільський замок. Для цього взяв з собою двісті тисяч війська. Чи то неприступність замку налякала володаря, чи навпаки заворожила, та не міг він відвести погляду від фортеці. Султан запитав у свого вірного слуги, хто звів такий дивовижний замок. Слуга, вражений не менше султана, відповів: сам Аллах приклав сюди руку. Осман другий відповів: тоді самому Аллахові і завойовувати це місто, і, повернувши свої війська, покинув ці землі назавжди. А більше легенд, моторошних та красивих, можна почути безпосередньо з уст екскурсоводів.